Всім привіт! З вами я, Ангеліна Про і
Діна!
І пірат.
Давай час погратися.
Сьогодні ми граємо Шикина.
Тапок. Ось гойдалка.
Гойдалка у нас новенька.
Ось тапочки.
Тапочки, тапочки.
Тапочки.
Лінини тапочки.
Лінини капчики, мої капчики. Сьогодні
Все. Ми сьогодні граємо класнішу ігру.
Хто дасть собі на тапочок?
Якщо це відео набирає 12 просмотрів, ми знімаємо Brain Rot. Ой.
Воно не набирає 12 переглядів, напевно, я боюсь.
Добре. З вами ми граємо «Хто дасть кине тапок». Найперша у нас учасниця хто?
Я!
Як їх тебе звати, дитинко?
Ключик.
А ім'я?
Ключик Ліна.
Перша Лінусік.
Ліна.
Показуємо.
Монструсик, Лінусик.
Все, сідаємо. Зараз вам ще імператора не показала. Вот він. На-на-на-найн. Так.
Ми будемо грати в
Давид, розкачай. Розкачай. Наш не може. От наш імператор розкачує свою сестричку.
Все, Моя сестричка літати навчиться.
Все, доста, доста. Все, і зараз ми будемо показувати, як вона кидає тапочки. Ну, конечно, ще нормально. Мені кажется, що вона поки. Как это? Ну, така, отака дівчинка кинула так далеко тапку. Давай, Давид, віддавай.
Нормально, як на розтрясування тапка.
Давай, забирай тапки її.
Най. Зараз надінемо в польоті Ленку.
Що? Ліна. Відео. І опять Ліна. У нас по дві попытки. Дві попытки.
Розкатайся і лети.
І в нас виграш. Два чіпсинки. Два чіпсики.
Ой.
Хорошо.
Злетів.
Ну це взагалі виграш при виграш. Давай, давай, прям в ухо залетіло.
Мені не в ухо, а в голову. Мені в мозок залетів.
Все, Давай, Давид, давай їй тапочки.
Мені в мозок Залетів.
Давай тапочки. На-на-на-на, Ленусечка, Ленусечка, ти така красунечка. На-на.
Я зробила це.
Красунечка, Лінусечка наша. Тепер імператор.
Я не імператор.
Хто?
Я Давид.
Хто? Як вас звати?
Давид.
Прізвище?
Кручак.
Сьогодні у нас Давид Корчак виходить на сцену.
Я грати.
Раз, два, три, го! Так він розкачується у нас.
У нас є дві попиточки.
Я почекаю.
Кидай.
І?
Ні, він ще не кинув. І.
Коротше.
Так, хорошо, в клумбу, окей.
А за це чи плюс одна чи
Ні, а, це нема. Ти маєш вперед, а не назад.
А, ну зато
Ліна йде до. Ну, нормально. Це перша попитка.
Ангеліна.
Перша попитка. Тебе дві.
Ангеліна буде потім.
Де друга попиточка?
Сталося на зйомці аварії.
Вон так. Так, в нього друга попитка, як ви бачите.
А чіпсик можна?
Ні.
Відійдіть.
Ліна, відійди.
Ну, майже на Ангеліна на голову.
Ти, мабуть, виграє в цьому раунді. І не кажеться. І. Хорошо. Показуємо. Показуємо тапочок. Все. Все. Є, готово. Тепер я. Так, мене звати Ангеліна, моє прізвище Баранюк. Сьогодні ми граємо цю гру. Ми не знаємо, хто ще виграє.
Добрий день.
Ми не знаємо, хто ще виграє, ми побачимо це. Може, я.
Я приближаю на Ангеліну. Шукаємо Ангеліну.
Я виграю.
Давай, кидай її.
Іначе я кину дерево. Я не виграю.
Ми дивимось, де Ангеліна тапок прилетить.
На голову.
Дальше тебе, Давид.
Ні, так, ні, це так само, як я кинула.
Ні, в мене далі в тебе.
Ні.
Ти побачиш потім.
Коротше,
Бачите, хто далі кинув тапок. То очевидно, що я продовжу, Давид завжди бреше у нас.
Я.
І
Бо ми з Ангеліною кинули одинаково, то ми обоє виграли.
ви побачите іменно як. Ні, в нього був тут, в мене вон тут.
Це на сантиметр більше це не рахується взагалі.
Рахується, все рахується.
Ні.
Давид.
Те, що він був другим боком, це теж не рахується.
Все на бік, на бік, на бік.
У мене такий самий тапок, як в тебе, тільки він упав другим боком.
Все, не вважаємо на це внимання, глядачі напишуть.
Все.
Бубі.
Мені взагалі коментарів ніколи не писали, тобі фіг напишуть.
А вон тепер я, Давид.
Идем смотреть.
Вон там тапок був, я бачила вже. Ви ще теж бачили, глядачі. Виграла я.
Да.
Але ще нічого.
Ні, не виграла.
Ні, в мене там був тапок, Лін. Виграла опять я, але це вже нічого. Даю свій виграш нікому. Сама з'їм чипси. Добре, Давідіку віддам.
<laughs> А підписникам?
Підписники, якщо ви хочете чипси, о, з вас один лайк.
В другому відео Ангеліна про хто далі кине тапок, буде роздавати чіпси <laughs> вам.
Да. Добре, давай.
Все, зупиняю.
Друга попитка. Так, другий раунд. Ліна! Виходить на арену. Давид, розкачуй.
Дивись.
Можливо, Ліна докине аж вон туди, побачимо.
Так.
Давай.
Лице скануємо. Робіть фоточку. Так, так, тапочок. Один і другий активовано. Во і во. Давай тапки.
Остановле малявка.
П'ять ми і п'ять Ліна розкачується. Завжди їй потрібна допомога.
У мене технічний перерив.
Все. І як вона кидає тапки, зараз побачимо. Угу. Зафіксували і зафіксували. Все. Ліна, твої попитки закінчились. Тепер у нас наступний Давид.
Скрутимо.
Молодець, молодець.
Давид, в камеру, будь ласка. Опа, ці вуха, дивіться, жирні вуха. Так, тапок, тапок, тапок активований. Так, тапок вон там у нас був. Запомнили. І наступний тапок отут у нас. Коло цього листочків.
Я пішов за вами, це йду.
Там був останній тут, десь отут був той тапок.
Ліна мій тапку хоче кинути.
Так, опять Давид. Ліни нема, вона відійшла.
Вона не хоче більше грати.
Не хоче, вона ще прийде. Так, тапочок. Активованес. Ананас.
Хто любить про легенди, ставте лайк.
І он там. Той, хто бачить, ставить.
Більш-менше, більш-менше.
Он там.
Подивимось, наскільки далеко Ангеліна вміє.
Який ти попитку залишаєш?
Не знаю.
Наверно, другу залишається, буде далі друга.
Да, друге.
Не залишай другу, у нас Давідік. А я тепер я качаюсь.
Ми знімаємо Ангеліну всій X1, X2.
І Ікс. А во і Ліночка прибігла у нас.
Лінуся, Ангелюся. Мій голос, напевно, зараз такий дуже поганий.
Тепер моя очередь.
Я не знаю чого.
Так, хорошо, хорошо.
У мене на всіх записях таке. Що черу.
Давид! Дальше Давида. Та і що?
Молодець, молодець. Я принесу.
Чи на паузу.
Що, я бачу там той самий тапок, все.
І опять я розкачуюсь на повну, щоб опять кинути. Знаєте чому? Тому що я коли була вдома, я тренувалась.
Тапок ви бачите в кружочку. Чи ви не бачите цей кружочок? Ну окей.
Ну і я перемагаю в цьому раунді, я свою перемогу нікому не віддаю. Сама їм.
Ти поки що про тебе поки що цей тапок тут, та ти кинула один раз туди десь, ось туди. О, Ангеліна виграє. Подивіться на це лице.
Добре, всім пока. Третій раунд.
Що, починаємо?
Тепер у нас Ліна.
І Ангеліна.
Я розкачую.
Давайте дивимося, Ангеліна. Ангеліна розкачує Ліна. Я ставлю на 0.5 х.
Ну, давай.
Не добре. Так, тапки фіксуй, давай тапки.
Недобре. Фіксую.
Зафіксуй, щоб глядачі знали.
Ось тут один.
І другий отут.
І другий я зараз приблизу на максимум. Ось X3 і 8.
Одівай.
Все. Ви, напевно, побачили тапочки. Ось вони отам.
Давай взагалі, ну, дуже доросло.
У
Давайте дорослі.
А потім ще у нас буде третє відео, це потім вже.
мене все. Все одно у мене попа.
Ми будемо знімати машинки. Друзьбальчики.
Ангеліна.
Ще у неї одна попитка, якщо вона перемагає, вона получає 5 чіпсин. А що ти перемагаєш?
І кидаю тапок аж на дорогу.
Ні, ти можеш кинути далі клумбу. Це вже один раз таке було. Давай, я тобі вірю. Ти мав не махай просто. І. Угу, добре.
Нормально.
Как? Как? Все фіксуй, давай, быстро! Бо глядачі не втекли.
Фіксую. Х2.
Що перемогла?
Я...
Ні, але ти получаєш вже два чіпси. Да, ти майже кинула до початку.
Нормально.
Глядачі вона кинула на початок клумби.
Вони дивляться на тапок Ліна. <laughs> Окей.
Ладно, два чіпсика твої.
Все.
Заслужила їх.
Тепер зупиняємо, бо буду я.
Тепер Давидик. В неї виграш, тому що вона кинула вон сюди. То в неї два чіпсинки, вона вже одну взяла.
А відійдіть.
Тепер Давидик. Тепер його очередь. Так, я думаю, що він класно кине, я це знаю. І у нас профі. Не так і не качай так гілку, то ще впаде. Не качай так сильно гілку. Так. Фіксуємо, фіксуємо, фіксуємо. Фіксуємо. Зафіксували другий тапок. Зафіксували другий тапок. В студію. Так. Другий тапок. Зафіксовано. Зафіксовано. Що, Давид? Ні. Ще Давида, а потім вже я два рази. А все.
Тепер моя.
Ні, все, ми вже тепер припиняємо. Так, тепер опять Давид. І опять Давид у нас.
А я по ідеї.
Дивіться на Ліну.
Вау! Вау, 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 вау. Так, Давид розкачується. Ви пам'ятаєте, де він скинув тапок? Давай! Ти це зможеш! І...
Один, один.
Кинуйте тапок!
Папа, почекай.
Ні, це вже вважається, Давид.
Це я не коли я хотів кинути його.
Все, Давид, у мене так же саме було. Все, Давид, якщо ти забереш, то ти програєш, знай. Так, і тут ми місце. Але це нічого. Це є перша попитка, він вже ідеально кинув. Все, давай, Давид, зупиняйся.
Я не можу.
Зупиняйся ногами, що є?
Мене крутить, мене колбасить.
Відео.
Я вибираю перший раз.
Що? Нове відео?
Опять. У нас три раунди, на жаль, потім брейнроти, а потім машинки будемо знімати.
Опять де.
Да, Давид?
Завтра.
Сьогодні. Все.
Три відео за день!
Ну, це буде нас чотири, можемо зняти ще доганялки.
Які доганялки.
Це дуже взагалі.
Всі, вообще я.
Це перше відео, там, де було 5 пересмотрів. Хто повний лайк. Давид, Давид зараз пограти. Підписуйтесь на нього.
Це просто назва мого каналу, так як Давид просто.
Ну нормально.
Нормально.
Він все рівно далі мене. Це я кидаю інші. І
Ти трішки не до.
Не долетіло, але нічого. Да?
Так, ось зафіксували перший і другий джунглевий тапок.
Зафіксуй. І другий. Все, несіть.
Ви, напевно, побачили, бо там дуже світло. Давай, Лін, неси.
На, виключ, виключ.
Все. Що, другий раунд, Ангелінка.
На другий раунд. Якщо що, цей аккаунт хотіла не називати Ангеліна Про, а літній час. От чому? Зараз літо, я буду знімати більшість вліто, і тому що туди приїхає Давид більшість. А він взимку дуже рідко приїхає. Я
Взимку, взагалі, я можу приїхати на Новий рік саме в снігу погратись з тобою.
Але дуже рідко. Він дуже рідко, якщо буде приїхати цієї зими, то ми будемо грати з ним в сніжні кульки. Будемо закидувати його дідуся. <laughs> Як ми робили одного.
Краще. Швидше всього нас дідусь закидає, якщо буде кулька. Ну, майже, майже. Другий.
Ні, Давид це мене на раунді перемагає. У нас?
Ні.
Да, Давид в цьому раунді перемагає. Ліна! Лінусь!
Я зупиняю.
Обліну.
Мені хлопають.
Давай! Молодець, Давид, ти хорош.
Я знімаю Ангелінку.
Я тебе вітаю, ти виграв в цьому раунді.
Мій палець видно? Мене палець видно. Привіт. Все.
І всім пока, з вами я була Ангеліна Про і
Давай час погратись.
Ліна, але її нема. Всім пока!